Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні наші ліквідатори.
Хвилинку уваги.
Сьогодні прийшли вшанувати е, пам'ять і тих ліквідаторів, які, на превеликий жаль, вже не з нами, які е, відійшли в другий світ і, е, і прийшли вшанувати, слава Богу, ще тих ліквідаторів, які жили, живі.
Не ліквідований ліквідатор.
Е, да. Е, ну що, хлопці, я хочу саме головне побажати вам, вашим родинам міцного, так би знати, козацького здоров'я, наснаги, сімейного затишку, терпіння і, звісно ж, українського незалежного мирного неба всім нам над головою. Дякую вам за ваш подвиг. Дійсно, ви зробили дуже великий подвиг, тому що якби не ви, я думаю, би зараз нас на цьому місці не було і України не було. А так ви ціною власного життя, ціною власного здоров'я зупинили того е, проклятого, е, невидимого ворога. Ну, дійсно, ви, ви герої, хлопці. Низький вам уклін за це. Е, ну, знаєте, що е, ми завжди, місцева влада, готові підтримати вас кожного, якщо є мій номер телефону, якщо щось потрібно, завжди звертайтеся, готові прийти до вас на допомогу.
Як би сказати, ви знаєте, якось рік пролетів, як вроді ми вчора були тут. Ну, однозначно. І кожного року вам кажу і буду казати, дякую, що ви живі. Дякую, що ви робили неможливе. Хоча про це і не знали, що ви робите це неможливе. Дай Бог вам здоров'я і щоб у вас все в сім'ях було гарно.
Дякую. Доброго дня. Вітаю всіх присутніх. Ми раді за вашого з нами. Значить, дай Бог і на слідуючий рік, щоб ми з вами всі зустрілися. Значить, хочу побажати руководству нашої громади, що вони нас не забувають. Скільки б нас не оставалося, ну, поки пам'ять народу жива, живий той народ. Значить, ще раз, здоров'я вам, щастя, мирного неба, щоб всі невзгоди пролітали мимо, особливо для І дай Бог щастить Україні. Дякую всім, здоров'я всім. Значить, я не знаю, мороз, вже не буду. Ну, я предлагаю помянуть минутку всіх тих, що там були і з нами їх не.
Може, хтось щось добавить хоче.
Після покладання квітів запрошуємо вас в територіальний центр на каву, на чай і на печиво. Будь ласка. Ні, ми наваримо чаю.
Ну, в нашем районе, я хочу сказать, уже, как говорится, в дополнение, і собес, і медицина. Ну, хоч щось, до, до, як говориться, додають, добувають, як воно там уже, хто гроші куди допомагає, дякувати вам. Бо я держу связь з другими бувшими районами там чи і на Полтаву дзвонив. Ну, у нас поки краще. Дай Бог, щоб і далі було. Ну що, возложимо з квіточки і не будемо далі. Хто хоче помянути.